Весняні прогулянки не в радість. Я знайшла вихід. Едем. Відчуй життя без алергії.
Відчула те, що я себе ще можу поважати за те, що я щось можу.
Це киянка Тамара Миколаївна, їй 73 роки, і вона стажер в онлайн-сервісі замовлення авто.
Є відмова цих клієнтів по виконанню цього заказу. І треба почистити цю таблицю, щоб не було зайвої інформації.
До пенсії Тамара Миколаївна працювала інженером та економістом. Сама опанувала комп'ютер за студентськими конспектами сина. Жінка звикла до активного життя та саморозвитку. Але кілька років тому її син та онуки переїхали жити за кордон, а чоловік отримав інвалідність та потребував постійного догляду вдома.
Тому постійної роботи я не намагалася, бо тут завжди якісь проблеми з захворюваннями. Все. Потрібна мені робота, щоб була голова зайнята. Хотілося бути корисною людям. Бо коли ти сам по собі, ти нікому не потрібен, це дуже важко. Це дуже важко.
Разом із Тамарою Миколаївною опановує роботу у кол-центрі і Тетяна Всеволодівна. Їй 65, і вона давно шукає підробіток, бо пенсії колишнього фізика ледь вистачає на оплату комунальних послуг.
То, что многие не хотят пенсионеров брать, это само собой. Вот. Но многие пишут объявления, что готовы там пенсионера, такая работа, освоить можно. Просто надо навык, набить руку.
А це 53-річна Людмила Миколаївна. 20 років вона працювала бухгалтером, а зараз стажер у діджитал-агенції. Опановує новітній напрямок SMM або просування брендів у соцмережах.
Я генерировала какие-то позитивные слоганы для торговой марки, там, которые можно прочитать в начале дня и взбодриться. Это такой кайф, это, ну, как кому-то гонки на машинах, кому-то там свободный полет с парашюта. А вот для меня вот SMM.
Змінити ставлення роботодавців до літніх людей – ось мета проекту «Тиждень дорослого стажера», що вже не вперше проводять у Києві.
Во-первых, помочь людям 50+ найти себя в современном рынке труда, а во-вторых, показать работодателям, что это не страшно брать на работу взрослого человека, а во многом даже намного эффективнее, потому что и по компетенциям, и по личным качествам зачастую они превосходят молодое, более неусидчивое поколение.
Старанність та перспективність таких працівників Помічають і їхні наставники.
В таких стажеров можно просто поучиться, их стрессоустойчивости и их манера общения. Меня удивила их любознательность. Они все записывают, они все спрашивают, они интересуются.
Деяким дорослим стажерам вже запропонували постійну роботу, а решта учасників повірили у власні сили.
Они побороли свои страхи, они теперь знают как, понимают, куда идти и знают, что у них есть возможность это сделать.
За даними однієї з рекрутингових компаній, лише у Києві шукають роботу близько 30 тисяч людей віком за 50. Вони готові вчитися новому та дуже хочуть відчувати себе потрібними.